Майбутнє моєї держави ми переможемо. The of my is gonna win. І будемо економічно на дуже високому рівні. The economy will grow До нас буде приїжджати багато туристів туристів, тому що наша країна дуже багата історією. Багато людей в світі вже бачать, колись вони знали Україну за які спортсменам. Кличко, Шевченко, Усик, Ломаченко. Lomachenko, Lomachenko, Usyk, Yes. Uh, <laughs> зараз нашу країну весь світ знає як ту, яка захищає свою країну від другої армії світу. І Ми дуже гарно стоїмо, ще й накидаємо їм. And we stand strong. And we give them a lot back. Я просто хочу сказати, що деякі люди в світі, вони недооцінюють когось. Відчиніть, відчиніть очі, що відбувається в світі. Просто відчиніть і подивіться, що відбувається в світі зараз на території України. I wanna say that some people in the world are underestimating what's going on. I want to appeal to everyone. Open your eyes and see clearly what is really going on in Ukraine. Right, the because go on Ukrainians, Ukrainians, Ukrainians never give up. They always go to the end. They always win. We're going to definitely win. We just need a little more time. Two more questions.